Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Зараз, напевно, вас чекає одне із найкоротших відео цього курсу, оскільки тема про чергування голосних у дієсловах, вона дуже проста і досить коротка. Тут усе базується на вашій пам'яті, на ваших можливостях запам'ятовування. Оскільки чергування відбувається в українській мові, тому зрозуміти чергування в іспанській зовсім не складно. Є чотири типи таких чергувань, вони зараз перед вами на екрані, і ми розглянемо їх детальніше уже у дієсловах. Одне із перших дієслів, яке я вибрала, щоб проілюструвати це правило, це дієслово entender. Я впевнена, що ви вже його могли чути або навіть використовувати, коли хотіли сказати «я не розумію». Yo no entiendo або yo no comprendo, хоча дієслово comprender, воно правильне і там ніяких жодних чергувань не відбувається. Ще ви можете звернути увагу на те, що тут щось намальоване. <laughs> Я намагалася зобразити тут чобіток, оскільки правила змінювання таких дієслів, чергування в таких дієсловах називається правилом чобітка. І ви зараз зрозумієте, чому. Дивіться, як відмінюється дієслово entender. Yo entiendo, tú entiendes, él entiende, nosotros entendemos, vosotros entendéis, ellos entienden. За такою ж схемою будуть змінюватися всі дієслова, які стоять під чобітком. Запам'ятайте їх, поставте відео на пам-, на паузу, щоб переписати собі їх, або, якщо захочете, потім пошукаєте у Гуглі. І я впевнена, що ви зрозуміли, що той чобіток неспроста там стояв, а для того, щоб звернути вашу увагу, що у формах на nosotros і vosotros чергування не відбувається. З іншого боку, якщо ви скажете entendemos, <laughs> можливо, вас зрозуміють, але ж менше роботи, менше чергування, менше роботи, тому entendemos. Entendéis, vosotros і nosotros не змінюються. Ви скажете, так, е міняється, але ж е може бути в слові дуже багато, декілька, в entender там <laughs> тільки суцільні е, або в recomendar, або в encender. Яка е буде змінюватися? Буде змінюватися та е, яка стоїть найближче до закінчення. Закінчення відпало, його ми на нього не зважаємо, а е, яка стоїть у попередньому складі, оця буде відчувати на собі чергування. Recomendar – recomiendo, encender – enciendo. На жаль, немає якогось такого правила чи якісь інші знаки, які нам допоможуть передбачити, де ж від, в яких же дієсловах відбудеться чергування. Ви вже знайомі з дієсловом comer, це правильне дієслово, у ньому жодних чергувань не відбувається. У той же час mover, яке дуже схоже на comer голосними, там відбувається зміна О на УЕ.
Як виходити з цієї ситуації? Ну, поки ви вивчаєте іспанську мову, у вас буде величезна кількість прикладів у вашому підручнику. Ви можете запитувати у своїх друзів носіїв іспанської мови, можете користуватися словником. І головне, намагайтеся запам'ятовувати відразу. От ви дізналися, що слово mover, воно неправильне, точніше має такі чергування, ви його собі десь виділили і запам'ятали. Пам'ять та словник. А чому скажу словник? Пам'ятаєте, коли я якесь дієслово поясню, я завжди даю е, вирізку, таке зображення із словника Королівської академії. Там або на інших сайтах шукайте, є кнопка «Conjugar». Conjugar означає відміняти, відмінити <laughs> дієслово. Коли я натискаю на цю кнопочку, мені показують дієслово у всіх його часах і всіх особах. Наприклад, mover я зараз ввела, і подивіться, виділене червоним, відмінювання дієслова mover у теперішньому часі. Я чітко бачу, що там відбулося чергування. Тому якщо ви маєте якісь сумніви стосовно якогось дієслова, знайдіть його в словнику. Це буде кілька секунд вашого часу, але ви будете правильно його запам'ятовувати з самого початку. Розглянемо швиденько інші групи. Різниця лише в тому, яка голосна на що змінюється. Pedir – просити. Yo pido, tú pides, él pide, nosotros pedimos, vosotros pedís, ellos piden. І ті дієслова, які знаходяться під чобітком, одні з найуживаніших теж ви можете записати, поставити відео на паузу і спробувати провідміняти, а потім звіритися словником, наскільки це у вас гарно вийде. Дієслова О, в яких коренева О міняється на УЕ, найуживаніше з них, напевно, це poder. Poder нам потрібний, оскільки ми весь час щось можемо або щось не можемо, тому добре запам'ятайте його відмінювання. Yo puedo – я можу, yo puedo. Коли я прилетіла в Чилі, перше, що мені впало в вічі, це величезний, величезний такий білборд, величезний, <laughs> на якому було написано «Tú puedes». І я в той час захоплювалася езотерикою, я подумала, боже, я на правильному шляху. Навіть от просто от перша фраза, яку я читаю в Чилі, це «Tú puedes». І я впевнена, що ви теж. Vosotros podéis. Ustedes pueden. Podéis скажуть в Іспанії, pueden скажуть у країнах Латинської Америки. Ми всі зможемо вивчити іспанську, можливо. Продовжуйте працювати. Дієслова, які стоять під чобітком, це інші дієслова, в яких відбувається таке ж е, чергування. Запам'ятайте їх. Дієслово, в якому відбувається зміна У на УЕ, наскільки мені відомо, лише одне – jugar, бавитися, гратися. Якщо ви знаєте якісь інші дієслова, дайте мені знати в коментарях. Тож, в цьому о, зміна буде У на УЕ. Juego, juegas, juega, jugamos, jugáis, juegan. Тому під чобітком немає жодних інших прикладів. Я їх просто не знаю.
Якщо ви із тих допитливих людей, які дуже люблять собі робити величезні списки, шукати, то шукайте в гуглі за verbos con cambio vocálico en español. Verbos con cambio vocálico en español означає дієслова із зміною, зміною голосної у іспанській мові. І ви побачите силу-силенну сайтів, де такі списки вже готові. Навіть є вже різні красиві зображення, таблички, якщо ви перейдете на вкладку зображення. І працюйте, здобувайте цей словник, який вам допоможе більш точно висловлювати свої думки. Я завжди за вивчення якогось зайвенького слова. Хто його знає, де воно може знадобитися. Як ви вже знаєте, мене можна знайти в соцмережах або написати мені електронною поштою будь-які питання, які стосуються іспанської мови. Mucho éxito!